До речі, конкурс сьогодні розіграємо крузак і брательника. Серий. Лайк, підписка, що там ти? І приємно, що молоде покоління не тільки телефони, гаджети, але ще й... Ще раз вам покажу цей монтаж. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Опа-па-па-па-па-па.
Якийсь фідерний за...
Ні-ні-ні. Стоп, зачекайте. Це те, що я думаю? Друзі, я дуже хотів сьогодні на нано піймати чесну, класичну, круту рибку. Ось така. І нагадує, що потрібно донатити на фонд Сереги Іволгіна гаджета. Дуплет. А ти теж тащиш? Другий дуплет буквально там, я не знаю. Друзі, знову спонтанний виїзд з брательником. Радий вас вітати на своєму каналі. До речі, конкурс сьогодні розіграємо крузак і брательника. Серий. Лайк, підписка, що там ти, які там? А на тебе підписатися. Я залишу на нього посилання інстаграма. Ні, жарти жартами. Неділя, пообідали, відвідали сьогодні молитвений дім по класиці. Я взяв сьогодні нано блюбік, а сіренькому взяв аренку фаворитовську. Нано, окунь. Хоча вже, це подожди, це сьогодні тридцяте, тридцять перше, через два дня вже офіційно можна ловити щуку. Але ми вирішили чисто так на декілька годинок лайтовенько вискочити. Просто нано мікруха. Побачимо, не знаю. До речі, забув сказати, нефтебаза, озеро у Ігоря Задорожного. Тож, тож якось так. Побачимо. Друзі, щоб ви мене спитали, коли я останній раз був у Ігоря Задорожного на ставку, це реально трильярд років тому. Ну, дуже давно не був. О, бачите, після судачої риболовлі вже не дуже й виходить робити нормальні закиди. Зараз ми перелаштуємось. Що в нас сьогодні взагалі яка тема? Ми з сіреньким вискочили чисто помікрушить. По-перше, що ми не планували, це така експрес-спонтанна риболовля. І думаю, що його взяти? Давно не було нано. Ну і окунь. Окунь, окунь, окунь. Окунь був, кам'янка була, шверит був. Думаю, а що, якщо спробувати тут? В принципі, тут завжди окуня було в достатній кількості. І враховуючи цю ситуацію, я взяв нано. Ще одна із причин, що велика кількість в озері присутня червонопірки, так звані краснопірки. Можливо, десь вона в середніх слоях води Відреагує. Трошечки, друзі, перемістився сюди. Поки що так собі. Але знову ж таки, е, потрібно не йти. Навіть того ж самого якогось а-ля окуня на ту ж саму мікруху або нано. Пошукати, попрацювати. Сіренький там став, а я зараз хочу спробувати тут. Зараз ми ще там на дамбочки. Хочеться пробігтися швиденько по цим місцинкам і піти туди з дерев'яних вимостків, де будиночки на воді. Це що ти на мастирку, да, виходить? А, це типа тісто таке, як горохове, да? А ми на окуньками так вискочили, не, не планували, ми спочатку там на дамбі про, прокидали, то. Але рибка, бачу, гуляє, там, там гуляє. Походим декілька годинок, погуляємо. Дуже давно тут не був, ми вчора їздили трошки судака ловили, ну на іншу річку, то непогано це так. А де твоя удочка, чи ти за компанію?
Та я чисто за компанію.
Ну, правильно.
Я тут ці удочки в селі оставив.
Ага. Ну, теж молодці. І приємно, що молоде покоління не тільки телефони, гаджети, але ще й. Бо моє все дитинство пройшло, хлопці, з удочкою. Удочка, село. Клас. Саме було круте дитинство. Ловили рибу, сушили. Бабусі помагали щось. Тікали на рибалку, просились, плакали, бо в селі роботи багато. <laughs> Але дивлюсь на вас і себе згадую. Взагалі, я навіть на мікруху не можу піймати, навіть покльовки не було.
На цьому на мільком треба.
Там щось мені так ну, не нравиться, там водиці мало таке воно.
Я там кожен день їжджу, туди там кожен день щось є.
Окунь, да? Чи ще?
Окунь, щучка невелика, ну.
Ага, ага. Вчора наші, ми тут судака долбом їздимо, як на роботу, два чи три дня подряд. Сьогодні я зрізався, наші поїхали, то набрав, відбили, не знаю, вечором позвоню. І завтра, типу, офіційне ж закриття, то... Друзі, вирішили переїхати на мільком, а тут такий гангбенг, просто немає де яблуку впасти. А, сірий.
На. Я вирішив затестувати.
А, ти.
Мені ручка коротка, не хватає длини.
Ну да, тут немає бетгріпа. Переїхали сюди, прокидали там на цьому, скажіть мені, я скажу, Ігоря на ставку практично, ну не то, що практично ноль, ноль. Ні одної риби, ні одної покльовочки. І думаємо, полазим. О, нарешті, нарешті, нарешті. А, так понятно, який він клював. Він сірий. Друзі, ну це, ну для нано джига, ну типу, да, ну це взагалі курам насміх. Але бачите, це він і дибав. Геть маленький, а тряпочку я андатра не взяла. О, о, ой-ой-ой-ой-ой, а це щось хороше. Це щось хороше. А, щучка, сірий. Сє...
І в самий-самий краєць, ох ти, Серий і так за край взяли, що на падінні, поняв? Друзі, це прикол. Ну, зрозуміло, що дрібнота така, але все рівно. І знову ж таки точка. Ми стояли там на цьому, скажіть мені, я скажу. У Ігоря взагалі нічого. А тут відносно короткий час рибалим, і вже ми піймали і щучку. Ну, такий маленький шнурочок. Грамова джиголовочка. Так, зараз я тебе, лялечка, висвобожу. Так, давай, ну, лялька. Що ти кажеш? Ні, дивись, я поставив наш цей е, селектовський джавік в такому прикольному. Хочеш, тобі дам. Я зловив окуня і так прикольно, поняв, кидаю і так на падіння. Ну, знаєш, ще ж ця. Ну, такий, поняв, типа.
А, ну я понял.
Він дуже класно. Давай тут. Так, щось замовчав, але зараз ми перейдемо туди, де лебеді плавають там на міляку. О, ще одна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серий. Зійшла. Ах, капець. Схід на падінні прям була. Круто. Друзі, як переїзд і нове місце може заграти новими фарбами. Ще раз вам покажу цей монтаж. Малесенький джавастик від селекту. І тільки що ситуація. Роблю закид, чутка покльовочка, але рибка відлипла. Думаю, що була щучка, а можливо якийсь гарненький окунчик, бо така, знаєте, різка коротка покльовочка. Оп! О, є. Друзі, ви погляньте на цю малечу, але він з ікрою. І як настрій може просто за секунду збільшитись в геометричній прогресії. Просто навіть погляньте сюди. Якесь таке, знаєте, пташине невелике божевілля. І дрібний окунь, ну, в переміжку з щучкою. Тут якусь таку зробили загату, реально з гей-палок, <laughs> щоб стояти. І я вирішив стати тут. До речі, це прикольна точка. Ми з цього залівчика починали і, в принципі, він нам і дав рибу. Зараз ми тут, мабуть, і домембелимо. І тут затишок від вітру. Тут немає такого вітрюгана, як, як там. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Опа-па-па-па-па-па. Пішло, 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 пішло. Щучка, да? А, вона мазанула. Вона мазанула.
Ну, я думаю, грамів сімдесят-шістдесят. Але, друзі, суть заключається в тому, що вона є. І я думав, що вона набагато більша. Але вона йшла, бо була покльовочка. Погляньте, який щупачок. Була покльовочка така, як потяжка, а потім вона повела в сторону. Вона атакувала. Інколи таке... А, я думав, що ти вже окуня тянеш. Таке комбо, типа. Інколи таке буває, що риба атакує декілька разів, вона просто банально промазує. Друзі, хочу перейти все-таки туди, де ми починали, і там, ну, мабуть, там пройдемо цю косу і закінчимо нашу з вами риболовлю. Тільки що щука чуть сірого не зробила заїкою. Так, малий.
Ти бачив цей загід? Якийсь фідерний загід. Йошкін гайки, ти зловив лебедя.
Ні-ні-ні. Фу, хвалити Бога. <laughs> Ну не плавайте тут, будь ласка. Ви класні, ми вас любимо, все. Ну хліба в нас немає, ми просто.
О, це вона, наверное. Перейшла мене.
<laughs> Я, я мільярд років не ловив просто таку кількість такої прям об'єктивно.
По-моєму, на...
Слушай, сє... ти дивись, реально. А, він поняв, в них же ж якийсь є свій кліч. Так, зачекай. Ось така ще п'ятнадцята щучка. п'ятнадцята, п'ятнадцята.
Мені інтересно, я слухаю, лебеді вже
Коротше, друзі, була така ситуація. Ми тільки що на лебедя закинули монтаж, і вони вирішили нам зробити темну. Погляньте, як вони всі нас окружають.
всі лебеді з, з усього мількому.
Мені кажеться, що ми зараз сірим не тільки риби половимо, ще й тюлей від лебедів получимо. Перейшли на початкову суперточку. Лебеді тут устроїли розборки. Бо... О, є-є-є. Ой, клас. О, окунь.
Підносили.
На, нарешті, да, підносив з лебедя, поки вони тут влаштовують, але ж знову ж таки, зверніть, будь ласка, на розмір. Ну, реально, розмір маленький. Але Сірий, подивись. Чесно кажучи, трошки здивований.
Придавив, да?
Ні. Е, да, ну, тобто дрібний окунь, прям об'єктивно дрібний, друзі.
А, помни?
Але при цьому, але все рівно приємно. Коли в тебе в руках нано, ти, ну, типу, не розраховуєш на великий трофей. Так само, Сіре, цікаве, за всі роки, що я живу на Соколовці, і всі роки дуже плотних і частих рибалок на Кам'янки, сама моя велика щука два сімсот двадцять на наноблюбік. Просто вийшов окуня пошукати. Як? Ти мені поясни. І витащив. О, догнав. Поняв, Сірий? Я чисто при... Та ти що, позорище яке? А-ха-ха. Це... Сірий, це такий прикол, поняв? Він чисто тут висів кусочок тільця.
Він все одно догнав.
Друзі, ну це такого розміру окунь. До речі, он комар уже діди сьогодні вкусив. Геть малий. Прикол, відкусив окунь Джавіка, і я вирішив покидати чисто на тіло.
Він тобі кое-що моє.
О, є ще один.
Да, Сірий? Оце цих пі... Сірий, я ж тобі кажу, ми вчора, ну дивись, ну, типу і розмір, і я принципово не міняю <laughs> цю приманочку, я чисто валю на цю от кушу. Ну, ну, нано блюбіки така риба, ну, що, про що ми з вами, мої ляльки, кажемо? Це, це, це класика. І ми, Сірий, ми піймали кількість, дивись, і щук считаєш, у нас же, ну, щучок. Простота, легкість приманки, проводки, мікро-нано. О, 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 о. Стоп, зачекайте. Це те, що я думаю? Так, це те, що я думаю. І я дуже хотів, я дуже хотів, щоб це було. Я сьогодні цілеспрямовано, я кажу, Сірий. А, так зачекай, Сірий, це навіть... Ні, чи краснопьорка, Сірий, чи плотва. Ти по білій рибі. Ха-ха. Друзі, я дуже хотів сьогодні на нано піймати чесну, класичну, круту рибку. Ось така червонопірка чи плотва, ну мені здається, як плитка, але начебто червонопірочка і в товщі води. Я не буду принципово знімати це тільце від Жавіка. Сірий, це вихід. Дивись, кожна проводка чи риба, чи... Така маленька черепашка передає моїм підписникам вітання і нагадує, що потрібно донатити на фонд Сереги Іволгіна Гаджета. Допомога там, де вона потрібна. Ми її відпускаємо. Хай собі пливе до себе додому. Дивіться на цю мавпу. До речі, друзі, це саме може ближче так, Сірий.
Це не мавпа.
Це, а тут є екранчик для, для індійців.
Драгон.
Щучка, ну ще, до речі, непогано.
Я понял.
Так, давай, відпускай. Першу щуку не заловить, а по-друге, три. Друзі, нагадайте там, що по штрафам три чотириста, я навіть не знаю. Але я не знаю, що це вихід. Дивіться, яка в нас ситуація. Сірий каже, говорить, якість проводки в таку не дуже вітряну погоду. О, пішла. Вона стала краща. І ну, результативність. Майже кожна проводка ідуть якісь чи покльовки, чи риба. О, Сірий. Оп-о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 п. Дуплі... А ти теж тащиш? Друзі, дивись, неси мавпа сюди. Каже, два індійця, два індійця.
Мавпа. Індієць. Два індійця лучше пара.
Стоп, зачекай, це твоя щука, що ти тільки що відпустив?
Ну, конечно. Да, диви, вони це брати, диви, у них лінії.
Ну, друзі, ну, Сір, я не знаю, скільки ми щук піймали, але це така вже...
У них. Дивись, у них однаково. Ну, нормально. Диви. На статтю вже наловили собі.
Да, наста... Я нічого не фоткав, воно буде чисто відео, але, але суть заключається в тому, що у нас експеримент був поставити більш натуральний, а-ля білий. І ми поставили, і в нас одночасно в дуплеті, знову ж таки, бо ми, Сірий, сьогодні, на, щоб забирали цю всю щучку, ми б на Жигуля б наловили б.
Дуплет.
О! А це, мабуть... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Вгадай, що в мене.
Тоже щука? О, це сірий саме більша. Неси сюди.
Слухай, може я індієць?
<laughs> Друг, таке враження, що це клює одна й та сама. Другий дуплет буквально там, я не знаю за скільки.
Слухай, мені здається, що ти знімаєш тільки себе, а мене ти не знімаєш.
Блін, а ти стань так, щоб... Давай зараз я поставлю камеру. Ілі ставай тут біля мене. Серенький.
Чуєш, Хатабич? Не бачу, а в роті держу на фарт е, ложка.
Хатабич. Друзі, після невеличких моментів.
Ой, ну як так вони клюють на фарт?
Каже Сірий, каже, в мене зріз. Я говорю, що ж ти хотів? Ті прийшов щуку ловити дванадцятий. Я то бита баба вже, я вже знаю. Я поставив, до речі, новиночку від фаворита. Можливо, так от буде гарно видно. Його один флюорокарбон японський, і він нуль двадцять. Я розумію, що це для наноджигу це прям уже, ну, не те, що лікар приписав, але при цьому він мене виручив. І були такі моменти, що щучка так, ну, плотнічком вона ковтала то все діло, але, слухай, сір, я не пам'ятаю, коли я останній раз так реально круто і кайфово відлавлювався по наноджигу і безпосередньо по такій кількості дрібної середньої риби в рамках нано знову ж таки, але і все рівно така о, о, о. Знову червона пірка. Друзі, в мене другий бонусний риб і дуже цікавий риб, і дуже класний риб. Вже другу я ловлю краснопірочку, і така вона досить біка і досить прикольна. У нас сьогодні просто якась реально нереальна риболовля на нано. Треба було реально, в мене серія такий щотчик, колись як я, поняв, займався поплавочкою. Щотчик типу риби уклейки, знаєш, тобто ти рибу зловив, ти щолк-щолк. Серія п'ять окуня, ой, теж хороший. О, так.
Але дивись, ну от має значення приманка чи ні? От поставив нано міноху.
Слух. Мільярдна риба сьогоднішньої риболовлі. Ой, сірий, я тут тобі шкоду зробив, коротше.
Давай, давай я.
Ходити просто на наджигом ловити на, на фаворит. А, окунь, я думав, що красноперка. Ну, красноперка біка. Сір, візьми, візьми сразу мого зніми, ладно, ти там граєшся. Диви, фью, такі, знаєш, як шахед полетів. О, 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 о. Сірий, тебе все одно руки. Візьми, ну, будь ласка, відчіпи.
Да.
Сірий, ну ти хочеш сказати, що наноджиг це не кайфова тема, даже по такій рибі. Ну, да, вони пузаті.
Диви, які в них пузаті.
Я ж тобі про що хотів сказати, що щучка, да. О, і в мене. А, в мене окунь. Таке, коротше, комбо.
Друзі, я давно не пам'ятаю настільки таку круту.
А, вона мене за палець вкусила.
Подожди, Сірий, я зараз тобі допоможу. Друзі, розуміємо, що вже наловили стики, що руки будуть тиждень смердіти. Так, друзі, уже реально включаємо режим рибонатів. Починається голова і стінка. Ідуть якісь дуже такі незрозумілі покльовочки-тички, то протяжечка, то зійшло. У сіренького зрізала щука. І я надіюсь, що ця рибка не зійде. І на цій ноті ми, мабуть, закінчимо. Але як же ж ми можемо закінчити, як ми маємо ще декілька закидів? Уже якась мільярдна просто щука, ну просто, чи може сірий трильярдна, я навіть не знаю. Треба було реально брати щочик, їх рахувати, але ти місцями трошечки, ну знаєте, долбить тупо в одну точку, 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 і все. А тут ми перейшли і відразу з першого закиду щупарик. Тож, ще декілька закидів і вже будемо реально підводити підсумок, бо,
Каже, теж ж не рестрикція, да?
ну да.
Тобто ця манка.
Друзі, вже, чесно кажучи, не хочу, бо вже і, і в ноги, якщо чесно, замерз, і заглотнув він. Зараз поставлю дуже в крутому ракурсі камеру і підведемо підсумок. Друзі, ой у лузі червона калина. Крутецька вийшла риболовля, спонтанна риболовля і, ну, такої кількості дрібної щуки, дрібного окуня, там ці червонопірки, краснопірки попадались. Бомба, лебеді, брательні, ну просто супер. Не знаю навіть, що ще коментувати, ви самі все бачили. Мікроприманки типу Джавіка різних модифікацій. Маленький монтажик, там один грам, флюорокарбон тоненький, нано блюберд, ну, суарка, нуль два нитка, бомба, ракета, пікарда. Реально крута риболовля. Друзі, нагадаю ще раз про фонд Сереги і Іволгіна Гаджета, допомога, де вона потрібна. Крутий полігон, озеро мільком. Якщо будете, будь ласка, ловіть, відпускайте рибу, бо побачите, в будь-якому випадку, забирайте. Там, по суті, нема що забирати, але, ну, різні люди, тож віднесіться з розумінням. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення.